Знаєте що? Крім Біблії, немає іншого джерела. Чесність і справедливість корінь має в Біблії. Це формує. І церква повинна принести це в суспільство. Відстоювати це в суспільстві. Бо Ісус каже, ви сіль землі, ви світло для світу. Чесність і справедливість. Другий формат, який дуже важливий для народу нашого, крім чесності і справедливості, знаєте, бо знаєте, <laughs> ну мене це роздратувало. Ну, правда. Це всіх дратує, ми про це мовчимо, але це є проблемою для нашого народу. Знаєте, пенсія судді 300 з чимось тисяч читали, так? Я таких суддів, ну, багато є. 300 з чимось тисяч. І це несправедливо. Чому? Тому що 300 тисяч – це 100 людей, пенсіонерів, по 3 тисячі. І я знаю, більшість людей отримують пенсію на нашому регіоні, це 3 тисячі, плюс-мінус. І я хочу поставити 100 людей, пенсіонерів по 3 тисячі, і одну пенсіонерку зі суда на 300 тисяч. Невже вона так сильно працювала, що заслужила пенсії тих 100 людей? Невже вона була більш потужніша в роботі? Аж в 100 раз? Аж в 100 раз?